Народний художник із Житомирщини став лавреатом Всеукраїнської премії імені Івана Огієнка. Про це у Фейсбук повідомила прес-служба управління культури та туризму Житомирської обласної військової адміністрації. Мова йде про майстра витинання з соломи із міста Овруч Миколу Климовича. Він посів одне з п'яти призових місць у номінації «Мистецтво». Як зазначили в ОВА, премія є знаковою для української культури нагородою, що вже багато років об'єднує достойників у сфері духовного, наукового, мистецького та суспільного життя. До слова, народний художник із Овруча, засновник і директор Овруцької малої академії народних мистецтв та ремесел, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України Микола Климович почав виготовляти картини із соломи наприкінці ХХ століття. Вперше він побачив застосування цього матеріалу на художніх картинах на одній із виставок, куди возив своїх учнів. Сьогодні Микола Климович володіє власною авторською технікою, самостійно виготовляє всі матеріали для власних полотен і власноруч робить для них рами.